Вітаю! Підбиваємо підсумки інформаційного дня п'ятого липня. В ефірі «Еспресо Біла Церква», програма «Головні новини міста». Для вас працює Ярослав Гопаца. Зазначу, ми щодня виходимо о вісімнадцятій, двадцять першій, двадцять третій годинах та вночі у кабельних мережах. Тож розповідайте про нас своїм рідним та близьким, аби вони також володіли важливою інформацією про життя міста. Прихильники У П Ц М П почубилися з вірянами П Ц У. Інцидент трапився напередодні ввечері, коли останніх не пустили до будівлі Спасо-Преображенського собору. На місце одразу прибули правоохоронці, які намагалися розвести сторони. На відео бачимо, що настоятель храму Микола Гопайнич разом з понад півсотнею містян прагнуть потрапити до приміщення Центрального собору, але шлях до брами їм заблокував живий щит з тамтешніх парафіян, серед яких навіть були діти. А суть конфлікту полягає в тому, що на останній сесії міської ради дану релігійну споруду передали у користування православній церкві. Натомість прихожани У П Ц М П покидати її стіни не поспішають та стверджують, що рішення депутатів незаконне. За словами очевидців, з території собору вже частково вивезли церковну атрибутику. А ось як зазначає митрополит Білоцерківський Євстратій Зоря у себе на сторінці у Фейсбук, місто ще у квітні розірвало договір з єпархією У П Ц на користування Спасо-Преображенським собором. А тридцятого червня управління комунальної власності міської ради підписало договір про передачу його Православній церкві України.
Собор сьогодні перебуває на балансі комунальної власності міста Білої Церкви, громади Білої Церкви, це є правильно. Ось, і е, навіть якщо буде таке законне рішення суду, я чомусь впевнений, що вони все рівно нас туди допускати не будуть. Дуже прикро, що вже на десятому році війни, на вже більше як півтора року повномасштабного вторгнення, все рівно, зокрема, і в нашому місті є така кількість людей, які залишаються вірними філії Російської православної церкви як в Україні, так і в нашому місті. Ми щиро дякуємо і правоохоронним органам за те, що вони прийняли правильне рішення, стали на захист громадського правопорядку, ось тому що з їхньої сторони були певні спроби провокації для того, щоб показати відео зі своєї сторони, що їх там гонять, б'ють, що вони виступають якимось мучениками і сповідниками. Ми очікували, що вони будуть таке робити, і тому намагалися поводитись максимально толерантно.
Щоб не потрапити до рук шахраїв, варто бути обізнаними та поінформованими. І в цьому ми вам допоможемо. Як констатує обласна військова адміністрація, наразі зловмисники масово цуплять акаунти українців у соціальних мережах. Під різними приводами вони поширюють фішингові посилання, де просять перейти та ввести дані для входу на сторінку або месенджер користувача. Наприклад, пропонують роботу в інтернеті, після чого надсилають фейкові посилання для авторизації. Інформація автоматично зчитується та потрапляє до аферистів, після чого вони змінюють паролі від імені користувача, просять у їхніх друзів позичити кошти. І це лише один із видів найпопулярніших схем. Про інші небезпеки, що чатують в інтернеті, попереджає пресофіцерка районного управління поліції Оксана Барковська.
Також під виглядом грошової реформи можна обміняти старі купюри на нові. У нас проходить грошова реформа. От принесіть нам свої гроші, ми вам всі обміняємо. Звичайно, ці купюри являються недійсними. І в такому випадку також люди потім біжать, телефонують до поліції, що робити. Ну, звертаються. Ви виграли автомобіль. Да. Але для цього потрібно сплатити один відсоток від вартості автомобілю. Люди також, ну, як кажуть, ведуться на це. Ну, автомобіль – це ж круто, <laughs> потрібно автомобіль кожному, тому вони не перевіряють нічого, не пам'ятають, де вони, ну, брали участь, в яких конкурсах, і одразу ж переводять ці грошові кошти. Ну, а потім на зв'язок ніхто не виходить, і, як маємо результат, теж кримінальне правопорушення.
З першого липня в Україні офіційно завершився карантин та скасовані всі обмеження. Як констатує Департамент охорони здоров'я обласної військової адміністрації, за понад три роки пандемії на Київщині захворіли майже двісті сімдесят три тисячі людей. З них понад двадцять шість тисяч у Білій Церкві. До лікарень госпіталізували майже тридцять тисяч хворих. Із них у білоцерківських медзакладах та пологовому перебували понад сім тисяч шістсот осіб. А ось померли від коронавірусу понад п'ять тисяч чотириста мешканців області, з них вісімсот сорок – білоцерківці. У місті стартували пошукові роботи останків німецьких військових та полонених часів Другої світової війни. Першою локацією, за якою взялися археологи, стала ділянка поруч зі школою номер одинадцять. Скільки триватимуть дослідження, поки невідомо, зазначив директор підприємства з пошукових робіт Радіон Гамзаєв.
А всю інформацію висвітлюватимуть лише по їх завершенню. Під час робіт фахівці обіцяють врахувати усі правила безпеки, розташування інженерних мереж, а по завершенню підрядні організації мають відновити благоустрій територій. Нагадаю, за розповідями істориків, цвинтар на цьому місці законсервували в далекому тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, але тіла полонених так ніхто й не перепоховав.
Ось на цьому місці е, ідентифіковані поховання трьохсот сімнадцяти осіб, плюс іще комісія е, Київського облвиконкому в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році встановила п'ятдесят місць поховання неідентифікованих осіб. Тут, крім німецьких військовополонених, були поховані і представники, ну, і інших армій, які були сателітами нацистської Німеччини. Ну, зокрема, це представників румунської армії, а решта значно більше угорської армії. Також тут були представники і, е, за національністю тут, е, покояться і голландці, і бельгійці, і словенці, в тому числі троє українців, і один єврей.
Білоцерківські волонтери просять містян долучитись до плетіння маскувальних сіток, адже нині їх неабияк потребують наші захисники на передовій. Жінкам з групи шалених бджілок впродовж тижня вдається виготовити понад десять таких виробів. Та попри це мілітарні потреби ростуть щодня, а ось рук критично не вистачає. Тож благодійники просять допомогти усіх небайдужих, а ще приносити зелену, коричневу тканину або кольору хакі. Щоб дізнатися, як можна допомогти, звертайтесь за телефоном, вказаним на екрані.
Потреби ростуть, ростуть, а можливості менші і менші. Не вистачає людей, які б це робили. Напевно, або трошки забулися, що так, що війна в нас, або, ну, звичайно, в кожного свої проблеми, в кожного своє домашнє життя, але не забуваємося про наших захисників. Їм потрібна наша допомога. Тому що, тому ми звертаємося до всіх, в кого є, хоч годинка, хоч півгодинки вільного часу, друзі, приходьте допомагати. Немає кому нарізати стрічечок, не, не, не встигають наші бджілки. Не то, що немає, є, людей чимало в нас є у групі, але не встигаємо, тому що досвід в нас більше і більше, ми в'яжемо швидше, людей, ті, що в'яжуть, теж є у нас немало, але не встигаємо замовлення робити.
Традиційно щотижня до студії ми запрошуємо експертів, аби поспілкуватися з ними на актуальні теми. Цього разу йтиметься про процес дерусифікації у Білій Церкві. Зокрема, про перейменування вулиць на честь різних персон, хто такі Архип Люлька, Софія Русова, Борис Познанський та інші. Сьогодні нам розкаже місцевий історик Анатолій Бондар. Вітаю, Анатолію.
Добрий день.
Національна комісія зі стандартів державної мови рекомендувала змінити назви низки населених пунктів в Україні. Зокрема, до цього списку потрапила і Київщина, адже багато сіл мають радянське походження. Зокрема, перше травня, Майське, Кавказ, Перемога, Гвардійське, Червоні Яри та інші. А ось місто Бровари взагалі пропонують перейменувати на Броварі. На вашу думку, чи взагалі нині це потрібно?
Справа в тому, що взагалі з моменту проголошення незалежності України, щоб усвідомити себе українцем, а не совєтською людиною, потрібно перейменувати назви, які мають історичні назви, чи на честь українських подій і різних діячів, в тому числі такі як Перемога, Кавказ і так далі, які не стосуються взагалі України. А ось стосується місто Бровари чи Броварі, це повинна вирішити експертна комісія українських філологів.
А ось що стосується саме Білої Церкви, чи завершився остаточно процес дерусифікації у нашому місті?
Процес дерусифікації в нашому місті, особливо з дві тисячі шістнадцятого року, дуже сильно просунувся. Перейменовано майже двісті вулиць, але процес не завершився. Ще залишилися такі постаті, як Людмила Павліченко, совєтська нібито артилеристка, але під сумнів ставиться її походження. Місцевий історик Євген Чернецький шукав в архівах, в тому числі і у метричних книгах Преображенського собору Марії Магдалини, але він не знайшов, що дійсно вона тут народилася у Білій Церкві. Ну і взагалі, Друга світова війна для України – це ніяка не визвольна війна, це війна між двома тоталітарними режимами нацистської Німеччини і комуністичним С Р С Р, де Україна була лише об'єкт, а не суб'єкт, тому що не мала своєї державності і, по суті, є жертва двох тоталітарних режимів. Людмила Павліченко – це не є дійсно герой, і ще невідомо, чи вона брала дійсно таку вагому участь у Другій світовій війні, скільки вона вбила нацистів, цього не є відомо. І це одна із пропагандистських фішок була Йосипа Сталіна, коли він особливо запрошував її до Сполучених Штатів Америки. І взагалі її біографія досить темна і не висвітлена, потребує досліджень, поки не знайдеться особова справа Людмили Павліченко, хто вона така, яке її походження, то не закінчена висвітлення цей постать. Дійсно, на третій школі є меморіальна дошка, і я думаю, це вистачить. І потрібно її дослідити об'єктивно і знати, що це за особа, яку вона роль взагалі відіграла в історії України і в світовій історії.
Тобто, на вашу думку, назва вулиці Людмили Павліченко у Білій Церкві її не має бути?
В її не має бути. Або повернути до історичної назви Штабна, яка була ще, хоча штабу немає, але це була історична назва вулиці Штабна, або взагалі перейменувати її на відомого українського композитора, засновника української сучасної музики Миколи Лисенка. Як пропонувалося на робочій групі, але чимало, особливо депутатський корпус, ну не весь депутатський корпус, але значна частина цього не сприйняв. І на сьогоднішній день назва цієї вулиці ще залишається в місті, на топонімічній карті міста, хоча я вважаю, її потрібно перейменувати.
Якщо повертатися до перейменування дві тисячі двадцять другого року, вже ось майже рік, білоцерківці звикають до нових назв. Давайте пройдемося по декільком з них, і ви поясните, хто ж це за люди, на яких, на честь кого названі ці вулиці. Ось, зокрема, колишня вулиця Карбишева, нині Архипа Люльки. Хто це такий?
Ну, Карбишев – це совєтський маршал, який відношення не мав взагалі до Білої церкви, як і інші. Це добре, що вона перейменована. Архип Люлька – це конструктор, уродженець села Саварки. Він навчався у Білоцерківському механічному технікумі, де нині зараз знаходиться аграрний університет. Будучи вже в Москві на посадах конструктора, він не забував міст Україну і навіть не забував своєї мови. Я вважаю, що це є доцільним Архипа Люльки, щоб носила назва цієї вулиці.
А ось є у Білій Церкві й вулиця Бориса Познанського. Чи має він відношення до нашого міста?
Звичайно, має. Це рід Познанських походить із Овруцької шляхти, має навіть свій герб. Борис Познанський у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому по тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік був учнем Білоцерківської гімназії, де нині знаходиться Національний аграрний університет. І він закінчив цю гімназію. Далі він навчався в Київському університеті Святого Володимира. Там він проникся духом українофільства. Тобто у університеті була група студентів, діячів, таких як Володимир Антонович, той же Павло Чубинський і Борис Познанський, які прониклися духом українофільства, захищали мову, культуру. Борис Познанський навіть залишив університет і їздив по селах, агітував селян За українську ідею, мову, культуру і постраждав від Російської імперії. Він був неодноразово арештований і висланий з України. Йому навіть заборонили жити в Україні. Жив він на Воронежчині, на Кавказі жив, став відомим не лише українофілом, але етнографом, який має праці по етнографії, такі як «Весна в українському селі», «Одяг малоросів» і так далі. І залишив свої спогади, в тому числі про Білу Церкву. Надзвичайно він має відношення до Білої Церкви, тут гімназистом був один із перших випускників Білоцерківської гімназії середини дев'ятнадцятого століття.
Добре, давайте перейдемо до іншої персони. Щодо колишньої вулиці Короленка, нині це Софії Русової.
Ну, Софія Русова в Білій Церкві не бувало, але це була відомий український педагог дев'ятнадцятого століття, яка теж деякі мала до української ідеї. Я думаю, ну, я суперечив, що вона взагалі, я як фаховий історик, взагалі притримуюся думки, по-перше, що біля церкви повинні бути історичні назви повернуті, щоб це була Біла Церква має майже тисячолітню історію, що автентична назва, що це був дух Білої церкви, або діячів, які пов'язані з Білою церквою. Ну, це ще не найгірший варіант, я думаю, що важливо, що це, це немає нічого страшного, що цього педагога є вулиця у місті. Короленко — це був український, ну, російський мовний письменник, який писав російською мовою, ну, в Білій Церкві також не бував. Просто така тенденція була, як за Російської імперії, особливо за комуністичного режиму, що назви вулиць, в тому числі Білої Церкви, називали або комуністичними діячами, або російськими діячами, які просто, це була ідеологія, щоб нав'язати той же російський мир, комуністичну ідеологію, і так е, називали назви, давали назви вулиць просто хаотично, і не враховуючи жодних історичних обставин.
А чи завжди взагалі так було ось в Білій Церкві, що вулиці мали назви російських діячів, якихось там героїв і тому подібне?
Дуже багато таких, дуже багато таких було. Наприклад, ми недалеко, де ми зараз знаходимося, зараз це Героїв Небесної Сотні, історична назва цієї вулиці Друга Базарна, бо поруч базарна площа була, зараз торгова площа.
Так.
Називалася вона раніше вулиця Гординського. Це був комуністичний діяч, комендант міста, коли встановився комуністичний режим у Білій Церкві сімнадцятого-дев'ятнадцятого року. Цей Гординський, Антон Гординський, був вбитий у дев'ятнадцятому році в Білій Церкві, коли зайшов сюди атаман із, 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 із Мотовилівки, сюди він просто був вбитий. От, у Білій Церкві, хоча він насаджував комуністичний режим, жодного відношення до українства не мав. Атаман Гончар, який зайшов, був Антон Гординський вбитий.
І ще хотілося б поставити все-таки вам питання, чи поставила Біла Церква крапку ось у цих перейменуваннях, чи все-таки можливо ще перегляд ось якихось назв?
Я думаю, я думаю, що це буде ще перегляд. Я особисто за те, що переглянули деякі назви вулиць, тут я вже наголошував Людмили Павлюченко. Я нічого не маю проти Вадима Гетьмана, це відомий економіст, один з другий голова Національного банку. Але в Білій Церкві Вадим Гетьман просто ніколи не бував. Ну, є в Києві шанування його університет імені Вадима Гетьмана економічний, вулиця Вадима Гетьмана, ну в Білій Церкві він не, не, не бував, просто, ну, деякий депутатський корпус просто ставив це питання, і просто робоча група пішла на компроміс на цей час, тому що могло взагалі бути, що просто це перейменування вулиць другої філії дві тисячі двадцять другого року просто могло бути завалено і просто бути не проголосовано на міській раді.
На вашу думку,
Досить, досить тяжко у дві тисячі двадцять другому році йшло це обговорення, досить важко і так далі.
На вашу думку, як історика, взагалі, чи має значення назва вулиці, на якій проживає людина? Чи ось я живу, не знаю, на вулиці Лермонтова, чи там Шевченка, чи якогось іншого українського діяча?
Значить, це має назву, це усвідомити себе українцем. Як може усвідомити себе українцем, що він проживає, що він проживає на назві вулиці, наприклад, Пушкінська, яка зараз перейменована у історичну назву Златопольська, присвячена місту Златопіллю, ну, на вулиці, на назву вулиця Пушкіна. Як може усвідомити це українець, що ось він живе на цій вулиці, ви читати його, що це Пушкін досить до України ставився негативно, почитати його поема «Полтава», як він ставився до Мазепи, це, по суті, до українства взагалі жодного відношення не мав. І Олексій Кононський, який є назва вулиці, яку ми також, я як історик, не сприймав. Чому? Тому що, по-перше, таких як Олексій Кононський у Білій Церкві науковців є чимало. Я як дослідник сучасної історії Білої Церкви, і маємо Білоцерківський біографічний словник, вже вийшло дев'ять томів, в тому числі досліджував Золотий фонд різних напрямків, в тому числі науковців, таких як Олексій Кононський в аграрному університеті було досить багато, які вже є і живі, і помирали, і просто деякі депутати настоювали, бо їх навчав він, що назвати вулицю Олексія Кононського, хоча вже є вшанований Олексій Кононський в Білій Церкві на тому будинку, де він жив на бульварі Олександрійському, якщо я не помиляюся, сімнадцять, є його меморіальна дошка. Я думав, що це достатньо було б для вшанування цієї постаті, а не називати ще вулицю. Бо це один з тих науковців, один з багатьох тих науковців, які є в аграрному університеті. Ну, не можу всіх назвати науковців аграрного університету.
І ось на завершення, на вашу думку, які б мали з'явитися у Білій Церкві назви вулиць, кого не удостоїли ось таким, щоб назвати вулицю, але варто було, або, можливо, повернутися до яких варто назв?
Повинно назвати вулицю або сквер, або школу імені Модеста Левицького.
Модест Левицький – це досить відомий діяч, який мешкав в Білій Церкві з тисяча шістсот дванадцятого по вісімнадцятий рік, був вчителем гімназії, українську мову викладав, навіть відновлено було українську мову як обов'язковий предмет у Білоцерківській чоловічій гімназії, і перший голова Білоцерківської просвіти. Це назва вулиці, вона у Білій Церкві не вшанована. Або просто поставити меморіальну дошку ці постаті. Просвіта відіграла значну роль у свідом-, у відродженні української нації, української державності, але цієї вулиці немає. У Білій Церкві цієї вулиці немає. На жаль, назви цієї вулиці немає, і просто потрібно або дошку меморіальну поставити, або якийсь сквер назвати, або якийсь навчальний заклад.
Дякую, Анатолію, що роз'яснили про важливість українізації назви вулиць, аби кожен з нас, зокрема білоцерківці, знали, на яких вулицях живуть і що українські діячі – це важлива складова нашої історії.
І ще хочу додати, і бажано повертатися до автентичних історичних назв вулиць, деякі повернуті. Млинова, це колишня вулиця радянського космонавта Гагаріна, яка вулиця колишня шістнадцятого століття, млин був, Златопольська, Златопіль, і далі Льодова і так далі. І деякі вулиці треба, ну, невдало деякі вулиці названі розміщення, наприклад, Кирила Стеценка, який композитор викладав в Білоцерківській гімназії, щось перенесли її аж до залізниці туди, на проспекті Незалежності, там чотири хати, які ми хотіли в центрі, щоб було, він тут ходив і так далі.
Дякую, Анатолію, що роз'яснили про всі імена, персони. Наступного разу вже поговоримо про інших.
Дякую, каналу «Еспресо».
На цьому я завершую сьогоднішній ефір. З вами був Ярослав Гопаца. Вивчайте та цікавтеся історією власного народу та не забувайте, що нині Зе Ес У кров'ю пишуть новітню історію України без Росії та всього імперіалістичного зла. До зустрічі!